Вітаємо, друзі! Це «Добрий ранок на Аверсі». Саме такими подіями була наповнена ця дата, цей день, 24 квітня, в історії Волині 10 і більше років назад. Ну а ми переходимо до того, що маємо зараз на день сьогоднішній. Це друга частина «Доброго ранку», яка традиційно присвячена учасникам нашого пісенного конкурсу «Співай за мрію».
Ось ми продовжуємо знайомитися з нашими гостями. І це наші лучани. Нам дуже приємно. Сьогодні завітали до нас учасниця конкурсу Дубенчук Ангеліна, учасниця під номером 113, з мамою Дубенчук Аллою Борисівною. Дуже цікаве таке поєднання, знайома Алла Борисівна. <laughs> От, і вчителем, вчитель, до речі, вчитель англійської мови мама. Теж викладає в першому класі і п'ятий, шостий 27-го ліцею.
Угу.
І вчитель Лукашчук Олександра Олександрівна, вчитель музичного мистецтва. Доброго ранку вам ще раз.
Так.
Ангелінка, я знаю про те, що ти змалку займаєшся музикою і вже навіть закінчила музичну школу.
Ну, майже.
Майже закінчила, так?
Один рік остався.
А по класу чого ти музичну школу закінчила?
Ага, один рік.
Закінчуєш?
6 років ти ходиш займатися вже, так?
Да.
Угу. Чим займаєшся? На якому інструменті?
Ну, я ходила на фортепіано.
Угу.
Угу.
Ну, воно мені подобається, але просто щось не.
Його незручно з собою носити.
Напевно. Ну, основний в неї йшов вокал, хоровий спів.
Ну, вокал і хор це мені більш подобається.
Угу. Угу.
Угу.
Ну, і старалася якось продвинутися в цьому. Фортепіано то не моє.
Угу.
Угу. Я знаю, що ти ще любиш малювати, так?
Угу.
Ну, але студію не відвідуєш, я так розумію, для себе, для душі, так? Ну і спортсменка ти в нас. Красуня і спортсменка, займаєшся плаванням.
Угу.
<laughs> Якщо фортепіано не пішло, може в спорт?
Ні.
Спорт це ж теж класно, це теж слава, автографи, виступи.
Мені, ну, творчість це більш якось підходить, да.
Більш твоє, так? Угу.
Ну, а можна бути співочою плавчинею?
Ну, поєднання можуть бути будь-які.
Так. Гаразд. Ну, давайте поспілкуємось з мамою. Розкажіть нам про Ангеліну. От, така дуже скромна дівчина взагалі. От.
Скромна, вихована.
Так. От.
Вона є дуже різна. Не можна сказати, що дуже скромна, так само, як і не є вона така рішуча.
Угу. Трошки ближче мікрофончик, будь ласка. Так.
І з самого малку, фактично, вже, можна сказати, з перших місяців навіть вона пробувала, коли ми включали музику, вона щось відповідне видавала, якісь звуки, ми відчували, що це йде в ритм.
Угу.
І коли вона пішла в садочок, в принципі, не завжди батьки, а скільки викладачі помічають якісь здібності. І вже буквально там 3-4 рочки вихователі сказали, що є здібності до малювання і до співу. До малювання мені показали перший її малюночок, я досі пам'ятаю, це був їжачок. І коли сказали, що це шедевр, я, звичайно, глянула, кажу, ніби на шедевр не схоже, але коли Малюнки решти дітей.
Угу. Угу.
Зрозуміло, що дійсно в дитини є якісь таланти до співу. Правда, від спочатку ми пішли в музичну школу і ходили на танці у Волиняночку,
Угу.
Угу.
але потім не вдалося поєднувати нам два таких направлення і лишилася поки тільки музична школа.
Угу.
Правда, в цьому році ми, оскільки перейшла вона в нову школу, відповідно, це своєрідний стрес, то ми музичну школу взяли на один рік академічну відпустку, тому що останній рік дуже важливий, і відклали на наступний рік. А зараз має велику мрію, коли закінчить музичну школу, то піти в якусь арт-студію або художню школу і вже інтенсивний курс пройти, тому що дійсно є талант до малювання. І я не вмію малювати, в родині, в принципі, ніхто не мав таких талантів. Ну, от вона пішла в нас в творчість.
Угу.
Ну, а як ви взагалі так спокійно відноситесь до того, що інструмент не пішов, все-таки стільки років, стільки часу віддала цій справі?
Я це... Я думаю, що він не пішов навіть не через те, що там їй, просто враховуючи програму, по якій вона вчилася, там всього-навсього 40 хвилин в тиждень, тобто це не є достатньо для того, щоб так навчитися володіти достатньо.
Угу. Для того, щоб оволодіти повністю.
Хоча вона мала такий досить унікальний талант, грала не по нотам, грала, як то кажуть, так, вона могла собі, якщо збилася відразу, настроїтися, це так.
Угу. Могла підбирати сама собі твори. Угу. Зорієнтуватись.
Тобто навіть вчитель говорила, що якби вона займалася достатньо, то була б з неї навіть піаністка.
Угу.
Угу.
І також з самого раннього дитинства це вона взяла від мене. Вона складала пісні, сама музику складала, правда, шкода, що не було кому записати їх, ну, тобто там на ноти розкласти.
Угу.
А так взагалі, кажу, така досить здібна творча.
Ну, давайте подивимось світлини нашої творчої учасниці.
Де взялась творча, не знаю, на жаль.
Так. Що це за конкурс, Ангелінка, розкажи нам.
Це був
Шкільний Соловейко, 2015 рік.
так, шкільний соловейко, це був міський конкурс.
Угу.
Угу.
Я там ну, виступала, зайняла третє місце, там були трошки сильніші діти.
Угу.
Угу.
Взагалі, кожен конкурс для тебе якось, ти щось корисне для себе береш, аналізуєш?
О.
Угу. Помилки постараюся виправляти, які там були, щоб краще на
Угу.
Угу.
наступний раз бути.
Угу.
А багато конкурсів вже в тебе так за плечима?
Ну так досить є трохи.
Угу.
Трошки є.
Да.
А хвилюєшся, коли виходиш на сцену?
Ну, я ще ходила на танці, то там я перестала хвилюватися, ну так, трошки тривожно,
Угу.
Угу.
але не страшно.
Ну, а от коли ти виходиш на сцену, про що ти думаєш? От коли бачиш повний зал людей.
Ну, мабуть, думаю,
Угу.
Угу.
Ну, я ні про що не думаю, просто співаю.
Просто співай. Ну, власне, так і має бути.
Друзі, ви можете приєднуватись до нашого ефіру, телефонувати до нашої учасниці, задавати їй запитання.
Так. Так, друзі, наш номер 0800 21 20 70, номер прямого ефіру. Саме за цим номером можете ставити запитання нашій гості. І дзвінки з усіх мобільних операторів є абсолютно безкоштовними.
Наш телефон зображений внизу телеекрану.
Угу. Так. Ну що ж, говоримо.
Ну, давайте запитаємо вчителя все-таки, так? Як вам учениця Ангеліна?
Добрий ранок.
Добрий
Добрий ранок.
<laughs> Все-таки.
ранок.
Ангеліна дуже дійсно талановита дитина, але вона дуже скромна.
Угу.
І як
Ми це помітили.
будь-яку зірку треба розшевелити, так трошечки, бо вона
Угу, угу,
Угу.
скована буває. Ангеліна це знає, як я, це хто може ще знати, крім мами. Але вона дуже старанна, вона цілеспрямована. Коли ти їй поставиш певну ціль, вона її буде знати, до чого треба йти, і як треба її досягнути, і вона буде працювати над цим, і вона буде сердита, зла, але в неї все вийде, правда, Ангеліна? Але ми боремося з деякими нашими недоліками, але вони такі незначні, я думаю, що все буде через декілька років добре.
А які пісні найбільше вдаються от, за жанром?
В кожної людини, от як я як музикант знаю, що може бути музикант в різних жанрах, в різних стилях такий вільний. А Ангеліна, вона у нас більш лірична, така романтик.
Угу.
Їй саме найкраще це здається, там її емоції вона передає, і вокально, вона ніби як рибка в воді.
По характеру, можливо, так лягає більше.
Звичайно, як вона така більш спокійніша, навіть можна сказати, як плавніша, така й саме має бути музика, бо вже робили експеримент, якщо веселіше. Ангеліна, що таке? Я не знаю, ну ясненько. Берем ту, да, берем ту, яку співала. Ну, хорошо, добре, берем ту.
А хто підбирає пісні? Ангеліна сама пропонує, чи ви пропонуєте їй?
Раніше було, що я пропонувала, але зараз так працюємо, що обоє.
Угу.
Я кажу: Ангеліна, що будеш співати?
Угу.
Якщо вона відразу каже, хочу цю, або каже, я вибрала пісню, супер, давай, будемо над нею працювати.
Угу.
Якщо такого немає, що разом, ну да, давайте разом допоможете мені.
Угу.
Ну добре, давай разом.
А, до речі, такої ідеї не було якось на якомусь концерті в ліцеї вашому 27-му разом виступити зі своїми учнями? Ну, так як я розумію, ви співачка, могли би, звісно.
Звичайно, практикувала таке на звітному вже. У нас був 9 квітня, такий дуже класний, як перший звітний.
Угу.
Це було його, чесно, чекали з нетерпінням, було дуже багато нервів, але зробили, дійсно показали, що наші діти вміють, і що вони за півроку зібралися, показали себе як мегазірки. Разом Пробувала я сама, а не хочеться мені якось їх перекривати трошечки, тому що розумію, що діти є,
Угу.
Угу.
вони, ну, є, які не виспівані, є, які не знають, що таке сцена, які бояться її. І хочеться, щоб в першу чергу вони себе показали, продемонстрували перед батьками, які вони класні, бо реально вони класні, від них є дуже велика енергія, вони дуже багато вміють.
Угу.
І коли в них щось виходить, я ж сама така, в мене ейфорія, і я така, є, в мене вийшло. Тим паче, як перший рік ти працюєш, це для тебе дуже важливо.
Угу. Важливо.
А ви.
Ангелінка, а для тебе що важливо? От ти якісь ставиш собі плани, цілі?
Ну, майбутнє я хочу пов'язати з музикою і з малюванням одночасно.
Угу.
Не знаю як. Даже
Легко, от якийсь час співаєш, потім, коли не співаєш, малюєш. Потім знову співаєш.
іноді навіть хотілося малювати мультфільми цілі і
Угу.
Угу.
озвучувати їх.
Ці аніме, так?
Я думаю, це реально.
Угу.
Угу. Те, чим ти захоплюєшся.
Ну, або якісь самі фільми, да, анімації самі малювати в якихось великих студіях.
Анімація.
Угу.
Угу.
А ви отак от можете зараз акапельно на двох щось так, буквально один куплетик?
Угу. Було б дуже цікаво почути.
Нас тут дуже часто співають, чесно. І на цьому тижні ще не співали. Якось, ну, традиція вмирає.
Ну, це, звичайно, такий сюрприз.
Ну, експромт, експромт.
Голос взагалі просинається в 11
Я знаю,
Ми це знаємо, чули,
годині.
що я.
так, не раз. Угу.
Все чудово.
Зараз, друзі, зараз буде такий експромт вокальний. Ну, вибачте, голоси сплять зараз ще, так що вони такі, ну.
Можемо приспів дудки.
Окей.
Да? Чекайте, у нас міні-репетиція.
Все, мовчу, мовчу.
Тільки без першого куплету. Зразу там де дудка.
Угу.
Угу.
<clears throat> Давай разом. Дудка в дудки ночувала, дудка в дудки штани вкрала, а я молодая на вулиці загуляла.
Ночувала дудка в дудки штани вкрала, а я молодая на вулиці загуляла.
Дуй, дуй, дудку, дуй, і ти тут танцюй, дуй, дуй, дудку, дуй, і ти тут танцюй, дуй, дуй, дудку, дуй, і ти тут танцюй, дуй, дуй, дудку, дуй.
Дуй, дуй, дудку, дуй, і ти тут танцюй, дуй, дуй, дудку, дуй, і ти тут танцюй, дуй, дуй, дудку, дуй, і ти тут танцюй, дуй, дуй, дудку, дуй.
Класно, супер.
Бачите, голоси все-таки можуть прокинутись. Чесно.
Олександра, скажіть, а от я так розумію, що вам дуже легко контакт знаходити з вашими учнями.
Здорово.
Я для них друг.
Все-таки.
І коли вони мене запитали, кажуть, чому вас так складно звати?
Угу.
У мене в
Угу.
Угу.
другому класі, як вас звати? Кажу, Олександра Олександрівна. Боже, як? Я кажу, а я можна простіше? І вони почали мене називати Саша Сашівна. Для когось це велика проблема, для мене це
Угу.
Я чесно думав, Сан Санич.
ні. Я переживала, бо думаю, не дай Боже. Для них в першу чергу друг. Вони можуть прийти, вони можуть сказати, яка в них проблема.
Навіть якщо це не пов'язано з музикою, будь-який предмет, ми не знаємо, що робити. Там у нас батьківські збори, а ми отримали двійку. І ти як психолог в них працюєш, але готуватися, як нам було до будь-якого концерту, до заходу, вони знають, вони слухають мене, вони мене найбільше сприймають.
Угу.
І мені, звичайно, важко одній, але я розумію, що я для них певний авторитет, і їм подобається те, чим я займаюся, і вони мені там перші, які ставлять оцінку, ви так класно тут заспівали.
Угу.
Я кажу, мені треба, щоб ви так само заспівали, виступили, кажу, щоб я була за вас рада і спокійна.
Це здорово.
Тому дійсно, в першу чергу, напевно, не вчитель, а друг.
Угу.
Правда?
<laughs> Ангеліна, а як взагалі твої однолітки, однокласники от чують, як ти співаєш, підтримують тебе?
Підтримують. У нас ще в класі є ще троє дітей, які співають, і ми всі разом.
Угу.
Ви тріо виступаєте, так?
Угу.
У нас є такий гурт «Журавлина», і ми
Ну, так, ми тріо такі.
Угу.
Угу.
сьогодні у нас буде ще такий мінімальний прогон до звітного
Угу.
Угу.
міського. І в нас вони є три дівчинки, так, з одного класу.
Ви всі однокласниці? Так? Угу.
Є Саша, Ангеліна і Аліна, і ще є двоє з 9 класу.
Угу.
Угу.
І ще так вийшло, що оцю дудку, яку ми співали на звітному концерті, то всі обожнювали цю пісню. Навіть якщо можна йти по коридорі, можна почути, як наші діти десь співають її. Да, вона всім так сподобалася.
Підспівують малеча, так? Угу. То ви зірки в своїй школі.
Ну, можна і так сказати.
Певною мірою так, тому що в скількох номерах вони всі брали участь, то це навіть можна не перерахувати, майже в кожному.
Так, так. А яку ти пісню обрала на наш конкурс?
Розкажи.
А чому саме вона?
Ну, ця пісня, в ній розповідається про жінку, яка чекає відповіді від свого чоловіка, чи любить він її, чи ні.
Угу.
Угу.
Там емоції такі. Дуже гарна пісня, і в ній є щось таке особливе.
Угу. Ну, дуже цікаво почути, правда, Дім?
Так, ну що ж, власне, вже переходимо до пісні. Пісня «Розкажи». Слухаємо.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту. Ти скажи, ти скажи, чому так? У серці моїм лиш смуток, і очі твої не гріють гірко мені. Чи я маю тобі сказати, чи я маю тобі збрехати? Тихо вечір зайшов до кімнати, ми з ним одні.
Розкажи, розкажи, я буду мовчати, слухати, слухати. Тобі варто почати і сказати мені, якщо мене любиш або ні, або ні. Якщо більше не любиш, розкажи, розкажи. Я буду мовчати, слухати, слухати. Тебе міцно тримати або ні, або ні. Повільно втрачати, все одно розкажи. Я хочу знати. Скільки можна йти по колу, в моїм світі лиш ти навколо, а інакше не було ніколи, але тепер лиш холод, обіймай мене всі ночі, не питай мене, чи так хочу. І так мало тебе й твої очі не гріють мене щоночі. Розкажи, розкажи, я буду мовчати, вірити, вірити, по долоням читати. Розкажи, розкажи, як ти мене любиш або ні, або ні. Якщо більше не любиш, розкажи, розкажи. А-а-а, розкажи, розкажи. А-а-а. Все одно розкажи мені.
Це була учасниця під номером 113 Ангеліна Дубенчук з піснею «Розкажи». І у нас вже є додзвонювачі.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
О.
Як вас багато. Така група підтримки, 27-й ліцей, так?
Так.
То це ви замість того, щоб на уроках вчитися, ви оце от телефонуєте, так?
Привіт вам!
Так. Пані тобі.
У вас зараз який урок? Немає ще?
А, ще немає.
Ще немає уроків.
Ну то після цього дзвінка точно вже не буде. Можете йти додому. Ми вас відпускаємо.
Що ви хотіли б сказати Ангеліні?
Що бажаєте? Перемоги! Перемоги! Бажаємо перемоги.
Як подобається вам, як вона співає?
Чули, як Ангеліна співає? Кажіть. Чули. Чули, ми за неї переживаємо.
А, ну чули, а подобається? Подобається?
Алло?
Алло?
Алло, чуєте нас? Так. Подобається, як Ангеліна співає?
Так.
Подобається, це чудово. Які пісні з її репертуара ви знаєте? А ну, ми зараз вас спробуємо підловити.
Аліна, помагай разом. Кажи, що
Дудка.
Дудка, ми вже чули, класна пісня.
Так.
А де подружки, які в тріо виступають разом, співаєте на звітному концерті? А ну, помахайте нам рукою. Є там дівчата?
Так.
О, привіт.
Угу.
Руки бачимо, обличчя не бачимо. Ховаєтесь. А, є, видно.
О.
Ясно.
Так.
Я зробив.
Так, а що Ангеліні побажаєте?
Перемогу.
Перемоги.
Перемоги, так. Ну, і ще якісь кілька слів, скажіть, підтримки.
Ну, з грамоти приїхала, щоб була відома на всю Україну. Ми там зірші. Ми там зірші.
Ми чекаємо її.
Угу.
Ми її чекаємо.
Ми чекаємо її з перемогою. Хай не переживає.
Добре, дякуємо.
Дякуємо, друзі.
Дякую. Дякую. Вас Діма вже відпустив, можете йти додому.
Так, можете йти додому. Так. Дякуємо, дякуємо, друзі. Ну що ж, бачите, не дивлячись на те, що так трошки зв'язок, як то кажуть, гуляє, але зрозуміли, тобі перемоги і головне, щоб грамоту привезла, сказали.
І підтримує велика кількість учасників, підтримує однокласників. Дивися, яке таке товариство.
Так.
Давайте трошки ще повернемося до фотографій, а ти нам прокоментуєш. Так. Є?
От, я була ще маленькою, пам'ятаю, ми ходили в центр, я каталася на поні.
Така гарна україночка.
Угу.
Так.
Так, ух ти, хто це такий?
Це ми були на морі.
Угу.
Угу. Це просто якийсь чужий пес підійшов до тебе сфотографуватись, так?
Ти йому дуже сподобалась.
Угу. Я тварин дуже люблю.
Мгм. А в тебе є якісь домашні улюбленці?
Але пес якийсь невихований.
Був попугайчик.
Угу.
Угу.
І зараз є рибки.
Угу.
Угу.
Але пес, бачите, невихований. Показує язика.
Дуже гарний пес, дуже гарний.
Так.
Так.
Ага. Це...
Це ти в образі моделі.
Ні.
Це ти з моря привезла шляпку, напевно? Там такі продають?
Ні, то
Ні?
Це тільки їхали на море. Так.
Так.
Це біля каміна.
це було так, перед чим?
Біля каміна.
Перед якимось виступом.
Угу.
Угу.
Ти намагаєшся на згадку собі фото залишати після виступів своїх, так?
Так, ну це.
Це 1 вересня цього року.
Угу.
В твоїй школі.
Угу. Угу. Ясно.
Вас взагалі форму в школі носять?
Ні.
Не носять.
Ну,
Нема такого, щоб так.
А чому?
А чому?
максимум це або щось синє, або нічого.
Угу. Угу.
Угу.
У нас синя форма, але може піджак хтось вдіне, то це вже
Ясно.
А так, ну, строго не наказують, якщо прийшли.
рідкість.
Можете приходити в брюках,
Ще поки не
Поки не
спідничках, платі.
Поки не
наказують.
сваряться, можна й
сваряться.
Так вже рік
приходити.
Угу.
закінчується. <laughs> Ще не організували.
Ну, а хто його знає?
Так. А може, це й добре.
Ангелін, у нас конкурс називається «Співай за мрію». От про що ти мрієш взагалі? Якщо ти можеш поділитися цим.
Ну, мрій багато.
Угу.
Ну, в першу чергу я мрію навчитися бути артистичною.
Угу.
Я мрію їздити кудись на якісь конкурси далеко, не сидіти в одному Луцьку.
Угу. Угу.
Подорожувати більше, так?
Угу.
Ну, а як ти взагалі до кулінарної справи відносишся?
Ну, готувати в мене виходить добре, тільки,
Виходить? Ну, ми цього тижня проводимо опитування. Щотижневе в нас є опитування, а цього тижня незабаром Великодень. І питаємо, як хто планує, будете пекти паску чи купувати? От у вашій сім'ї, наприклад.
ну, паску пекти я ще не пробувала.
Як Мамі допомагаєш?
Угу.
Прикрашати, дівчата, як так.
Прикрашати, так.
Угу.
Оце навіть іноді, коли я щось роблю, то в мене виходить краще, ніж в мами чи в бабусі.
Угу.
Угу.
Тобто естетичний смак маєш, гарно вмієш прикрасити. Угу.
То, мабуть, передалося від бабусі, вона в мене любить робити їсти.
Угу. То ваш вибір все-таки пекти, так? Угу.
Ну, більш пекти, так.
Так, а Олександра Олександрівна?
А я допомагаю пекти.
Угу.
Не купуємо ніколи. Скільки пам'ятаю себе з дитинства, це така сімейна традиція, дійсно йде від бабусі, потім до мами, від мами до мене, і ми так стараємося разом.
Угу.
У нас, як завжди, там штук 30, тому що ще кожному роздати. Тому це, не знаю, треба пекти.
От ми бажаємо вам, щоб у вас паска вдалася, була смачною.
Купувати це.
Ну, а час, <laughs> дякуємо, час ефіру обмежений, звісно, і ми маємо перейти до наступної рубрики.
Дякую, взаємно.
Так, отже, друзі, це була учасниця під номером 113 Ангеліна Дубенчук. І далі переходимо до нашої рубрики «Добрий господар».
Добрий господар.